На телеканалі Лтава час Кременчуцьких новин. Вітаю! Сьогодні у випуску. На Молодіжному горіло легкове авто, школи звітують про готовність до нового навчального року, відкриття великого сорочинського ярмарку очима кореспондентів Кременчуцьких новин. Далі докладніше. Національний сорочинський ярмарок урочисто стартував сьогодні об 11-й у селі Великі Сорочинці Миргородського району. Традиційно найбільше за площею, масштабами та популярністю ярмарково-виставкове свято збирає виробників з усієї країни. Цьогоріч Кременчук на ярмарку представила чисельна делегація та провідні підприємства міста. За твердженням організаторів дійства, щороку сорочинці відвідують близько мільйона людей. Були серед них і наші кореспонденти.
Щороку наприкінці серпня у Великих Сорочинцях великий рух. З різних куточків нашої держави збираються люди на Миргородщину, щоб поярмаркувати. Сьогодні Національний сорочинський ярмарок розпочав свою роботу.
Цього тижня на найбільший в Україні ярмарок привезли свою продукцію виробники з усієї країни. Крім того, тут збираються народні майстри, співаки та музиканти. Кременчук у цьому році представляють 5 провідних підприємств – «АвтоКрАЗ», Крюківський вагонобудівний завод, «Кредмаш», Колісний завод та «Кременчук-м'ясо». Сьогодні Національний сорочинський ярмарок офіційно відкрив віце-прем'єр-міністр України Олександр Вілкул.
Сорочинський ярмарок – це є нашим історичним брендом, який ми сьогодні відкриваємо світу і який ми будемо завжди підтримувати.
Привітав всіх з відкриттям ярмарку губернатор Полтавщини Олександр Удовіченко.
Від імені місцевої влади вітаю вас з відкриттям Сорочинського ярмарку 2013. Хай всім щастить, хай ці дні будуть для вас приємними. Ви тут знайдете нових друзів, поярмаркуєте, відчуєте український полтавський колорит.
Під час огляду ярмаркових експозицій сучасних промислових товарів та продуктів харчування поважні гості не оминули своєю увагою і виставочні намети кременчуцьких підприємств.
Хотелось бы, чтобы все-таки купили наши два скоростных поезда, которые прошли полный цикл.
Могу вам сказать, что наиболее реалистично, ну, это, безусловно, надо будет еще отработать с китайцами, это я имею в виду проект «Повітряный экспресс».
Воздушный экспресс, да, я хотел сказать спасибо, что вы разрешили пробежаться и показать наш поезд.
Да. То есть, я же говорю,
Это, да.
да, проект «Повітряный экспресс», конечно, надо будет это еще обсудить с китайцами, потому что там же с ними совместный проект.
Да.
Но я думаю, что на сегодняшний момент наиболее реалистичный поставщик поездов для «Повітряного экспресса» именно Крюковский завод. То есть, безусловно, будет тендер, все будет згідно чинного законодавства, но наиболее реальный поставщик – это вы.
Спасибо за поддержку. Да, понятно, понятно. Нет вопросов.
Зацікавився віце-прем'єр-міністр машиною-пилососом виробництва «КрАЗ».
Три в одному. Де використовується пилосос, він мультиліфтової системи знімається, надівається бочка, Виконує функцію як поливочна машина, знімається бочка, ставиться снігорозбравочне обладнання і використовується зимою як снігорозбравочне.
Да.
Тобто такі є вже розробки у нас.
Кредмашівці з віце-прем'єр-міністром поділилися своєю проблемою.
Кредмаш является одним из крупнейших машиностроительных предприятий на Украине и единственным, которое выпускает асфальтосмесительные установки. Вот на сегодняшний день, к нашему сожалению большому, Украина не является основным покупателем нашей дорожной техники. 90% это экспорт. Поэтому хотелось бы, чтобы все-таки украинские товаропроизводители...
Експорт більш куди?
Россия, Казахстан, Азербайджан.
Високопосадовець скуштував кременчуцької ковбаси та відзначив смакові якості м'ясних виробів. Продукція, представлена на ярмарку, є підсумком плідної праці колективу підприємства протягом цілого року, вважає голова правління ВАТ «Кременчук-м'ясо» Ірина Дроздова.
Каждый год на Сорочинский ярмарок и на суд потребителей мы предлагаем нашу продукцию и оформляем в различных видах экспозиции. В этом году нам не пришлось придумывать тему экспозиции, потому как в этом году наше предприятие отметило столетний юбилей со дня основания беконной фабрики.
До ярмаркування долучився міський голова Кременчука Олег Бабаєв. Мер міста вивчав на ярмарку узагальнений досвід українських товаровиробників. Олег Бабаєв переконаний, що кременчуцькі підприємства займають достойне місце на найбільшому виставковому майданчику України.
Вы знаете, бюджетообразующий город в области есть Кременчуг, потому Кременчуг и должен принимать такое же участие в полном объеме. Ну а так в целом отличное настроение. Мы любим свой город, мы любим свою землю, любим свои предприятия, поэтому мы всегда говорили, что Кременчуг лучший город в Украине.
Серед товарів інших виробників продукти харчування та напої, одяг та взуття, текстиль, посуд, прикраси, садово-городній інвентар та техніка, будівельні матеріали та багато іншого. Щорічно Сорочинський ярмарок відвідує до мільйона людей. Сюди їх приваблює національний колорит дійства, можливість відпочити, розважитися і водночас зробити різноманітні покупки.
Мы тут уже второй раз, и нам очень понравилось. Сегодня собралось тут очень много людей. И мне больше понравилось наряды украинские, красивая музыка и всякие. Все, короче, понравилось. <laughs>
Протягом тижня не смовкатиме ярмарковий гул. Хто одного разу побував у Сорочинцях, навряд чи зможе забути особливу атмосферу етнографічного колориту, українських традицій, барвисті вироби народних майстрів та смак дарів щедрих полтавських ланів.
До початку нового навчального року менше 2 тижнів. Загальноосвітні заклади Кременчука поспішають із завершенням ремонтних робіт. Сьогодні під час рейдового об'їзду 10 та 29 міські школи відвідали заступник міського голови Віктор Калашник та керівник управління освіти Геннадій Москалик. Які висновки зробили, дізнаємося з наступного відео.
500 тисяч гривень – таку загальну суму міський бюджет виділив на облаштування лінгофонного кабінету у загальноосвітній школі номер 10. Таких кабінетів в Україні на пальцях перерахувати. Наразі триває капітальний ремонт. Замінено вікна, роблять підлогу. Цього року школа відзначатиме свій піввіковий ювілей. Дуже вдячні спонсорам – фірмі «Лукас», яка за власний кошт відремонтувала перший поверх закладу.
Ще раз, в котрий раз подякувати фірму «Лукас», яка вже багато років має такий соціально відповідальний бізнес і приймає участь в ремонтах наших освітніх закладів і в медичних закладів.
Майже 1 мільйон гривень коштує капітальна реконструкція будівлі загальноосвітньої школи номер 29, яка з дня існування, а це 1939 рік, не знала жодного втручання будівельної майстерності. Заклад єдиний в області російськомовний, як говорить директорка Любов Бурдюх. У нас школа багатонаціональна, де навчаються 187 учнів. Нашій вдячності немає меж.
Да, масштаб действительно очень большой, мы торопимся успеть к 1 сентября, но классы и медпункт, столовая будут сделаны, детей мы примем в чистые, просторные, светлые классы с новыми уже окнами. Что дают нам новые окна? Во-первых, это тепло, в школе будет очень тепло. Ну и эстетический вид будет школы очень красивый. Родители, которые проходят мимо школы, заходят, смотрят, благодарят.
Наразі тривають ремонтні роботи у їдальні, медпункті та за батьківський рахунок у кабінетах. Вагонобудівники облаштували тренажерний майданчик та заасфальтували прилеглу до будівлі школи територію. Фірма «Ніветра», яку очолює Олег Попенко, вже осклянила 9-ту школу, 4-й та 11-й ліцеї, онкологічне відділення, пологове у другій міськлікарні.
Загалом по місту Кременчуку продовжуються ті ремонти на об'єктах, які були визначені. Це 10 об'єктів, і я думаю, що до 1 вересня ті роботи, які повинні заважати навчальному процесу, будуть завершені.
Далі про надзвичайне. У Кременчуці знову горів легковий автомобіль. Цього разу Toyota Camry 2005 року випуску. За зведенням міської служби держуправління МНС повідомлення про пожежу надійшло 19 серпня за 5 хвилин до півночі. Автівка горіла на Молодіжному в районі будинку 26 на проспекті 50 років жовтня. Люди не постраждали, а ось у легковика до приїзду пожежних вигорів моторний відсік, обидва бампери, капот, двоє передніх дверей, панель управління, частково салон, передні фари, лобове скло та покришки передніх коліс. Наразі збитки та причини пожежі встановлюються. Відомо лише, що власник авто – 30-річний молодий чоловік. Нагадаємо, рівно 10 днів тому, 9 серпня, у Кременчуці на автостоянці на вулиці Героїв Бреста горіли 6 автомобілів.
Ви дивитеся Кременчуцькі новини. У місті триває процес модернізації ліфтового господарства. Минулого року 15, поточного 16. Саме стільки ліфтів уже диспетчеризовано. Під таким доволі складним терміном мається на увазі встановлення автоматичної системи управління підйомниками. Кошторис технологічного процесу одного ліфта – 7 тисяч гривень. Більше знає Ірина Скрипачова.
Ваш вызов принят. Диспетчер ответит вам в ближайшее время. Служба слушает. Что у вас случилось? Говорите.
Лифт работает, спасибо большое.
Відтепер нам простіше оперативно реагувати на будь-які поламки у ліфтах, говорить головний інженер підприємства «Кременчукліфт» Олег Скрипець.
Это подключение к общей системе по беспроводному GSM-каналу, диспетчеризация лифтов, которая позволяет разговаривать с пассажиром во время вызова, когда поступил вызов, там если пассажиры, допустим, остановились, застряли в кабине, либо какие-то у них другие вопросы. Также самое мы можем контролировать напряжение, которое приходит на лифт, контролировать кабина открыта либо закрыты двери, движение кабины. Также есть функции, которые можно подключить по ЖЭКу. Это мы можем включать этой же системой и выключать освещение в подъездах. Можем контролировать температуру там теплоносителей. Это все в этой программе есть.
У першу чергу новою автоматичною системою управління обладнали 14-поверхівки та будинки, району віддалені від опорних пунктів. Всього на обслуговування підприємства 700 ліфтів, з яких 300 вже відпрацювали свій термін. За словами Олега Скрипця, щороку проводиться експертне обстеження дідків. До речі, на підприємстві «Кременчукліфт» є стенд для перевірки та налагодження, єдиний в області. Цього року, згідно з планом капітального ремонту, замінено двигуни, контактери, лебідки. На 15 будинках встановлені нові редуктори. В середньому за добу диспетчер приймає до 10 викликів.
Мы контролируем напряжение, которое приходит на лифт. Вот оно пофазно. Вот лифт двигает, движется или нет, точность остановки, кабина открыта-закрыта, есть ли пассажиры в кабине, если лифт оборудован подпольником, включение лифта. Также мы можем отсюда с компьютера произвести отключение лифта, поговорить с пассажирами, которые в кабине, и также поговорить с механиком, который находится в машинном помещении.
До речі, тариф за експлуатацію 28 копійок за один квадратний метр загальної площі житла не змінювався з 2008 року. За рентабельними підрахунками він становить 50 копійок. На сьогоднішній день всі ліфти у місті працюють.
Одну із вулиць Кременчука планують назвати на честь колишнього керівника міста та області, відомого політичного та громадського діяча Миколи Залудяка. Сьогодні це питання обговорювали на засіданні комісії з найменувань об'єктів міського підпорядкування.
З ініціативою про перейменування вулиці Квартальної вулиці імені Миколи Залудяка виступила Кременчуцька міська організація роботодавців. Саме остання у разі позитивного вирішення питання бере на себе зобов'язання фінансових витрат, пов'язаних із процесом перейменування вулиці. Автор звернення від 53 членів організації Анатолій Литвиненко працював з Миколою Залудяком пліч-опліч не один рік. Він переконаний, посади самі по собі не приходять, та й працювати можна по-різному.
Я когда работал с ним вот председателем горисполкома мэра города, а он первым секретарем, я эти 4 года Москву так хорошо узнал, лучше, чем Полтаву и чем Киев. Потому что там были союзные министерства, там мы добывали деньги для Кременчуга. На строительство водовода, очистную станцию, коммунальные сети. Такие были задумки. То есть работать можно по-разному, а если есть результаты, так они налицо.
Чи він геній, чи він Ленін? Ніякого подвигу. Достатньо і меморіальної дошки, переконаний член комісії Валерій Загребельний. Він не цепляв собі ордерів, він завойовував авторитет своєю самовідданістю справі, апелював Георгій Брижаха. Без урахування одного голосу всі члени комісії підтримали ініціативу Кременчуцької міської організації роботодавців щодо перейменування вулиці Квартальна у вулицю імені Миколи Залудяка. Затверджуватимуть відповідне рішення депутати міської ради на серпневому пленарному засіданні 35-ї сесії міської ради.
І про спорт. Днями стали відомі переможець та призери першого літнього чемпіонату Кременчука з міні-футболу «Кубок Дніпра». Безкомпромісна та напружена боротьба упродовж всього турніру призвела до того, що доля кубка та призових місць вирішувалася в останньому турі змагань. Причому на золоті нагороди претендували одразу три команди, а у підсумку головний фаворит навіть не потрапив до трійки призерів.
П'ятничні баталії на спортивному майданчику зі штучним покриттям у спорткомплексі «Нафтохімік» відкрив двобій між «Кремрайавто» та «Фозі». Футболістам команди «Фозі» вдалося буквально вирвати перемогу з мінімальним рахунком 7-6. Але ж ця перемога не гарантувала бронзових нагород, адже все вирішувалося в останніх двох матчах. І сенсацій довго чекати не довелося. Вже у наступному поєдинку лідер змагань «Транзит-сервіс» несподівано з великим рахунком поступився «Інтеравто» 2-8. Героєм матчу став Антон Бородін, який забив 4 м'яча. Дублем відзначився його партнер по команді Валерій Стеценко. Отже, «Транзит-сервіс», «Фозі» та «Кременчук-Криничка» перед останнім двобоєм мали по 21 очку. А ще один претендент на нагороди – «Нафтовик-ветеран» – 19. Саме ветерани і зустрілися в поєдинку з командою «Кременчук-Криничка». У першому таймі цього напруженого і видовищного протистояння глядачі побачили лише один гол. Максим Палаженко вивів ветеранів вперед. А далі почався розгром Кринички. Двічі забивав Ігор Шестопалов, по одному разу Андрій Акуленко та Вадим Зубенко. 5-1 перемога нафтовика, і ветерани цілком заслужено отримали почесний трофей – Кубок Дніпра 2013.
Команда за счет своего опыта, за счет того, что ветераны Поддержали молодежь, молодежь ветеранов, сыграли этот турнир на волевых качествах. Все решалось в последнем туре, поэтому сыграли, ну, последнюю игру, отдали все силы ребята, я им благодарен.
І суддівській колегії прийшлося попрацювати, адже вираховували призерів спочатку за кількістю набраних очок, потім за результатами особистих зустрічей і, врешті-решт, за кращою різницею забитих пропущених м'ячів. Тож срібло першого літнього чемпіонату Кременчука з міні-футболу Кубок Дніпра 2013 дісталося команді «Транзит Сервіс», а третє місце посіли футболісти «Фозі». Від Федерації футболу Кременчука грамоти та медалі переможцям вручили Вадим Маньковський, Володимир Наритнік та В'ячеслав Ушкань.
Победитель был неизвестен до последнего тура. Ожидался золотой матч, но все решилось буквально в последнем туре. Но победителей и побежденных нету, выиграет футбол, поэтому ждем всех зимой на мини-площадках нашего города.
Погода середи 21 серпня обіцяє бути ясною і без опадів. Лише зранку синоптики прогнозують невелику хмарність. Температура повітря вдень плюс 27-30, вночі 17-22 градуси тепла. Створюйте інформаційний літопис Кременчука разом із нами. Телефонуйте до редакції, якщо маєте цікаву новину, і обов'язково бережіть себе. Побачимося у Кременчуцьких новинах завтра о 21:30 на телеканалі Лтава.